першого червня з нагоди Дня захисту дітей у парку за будинком культури «Шахтар» для маленьких першотравенців організували розважальну програму «Щасливе дитинство». Міський голова Оксана Вінницька привітала дітлахів зі святом та побажала миру, злагоди, здоров'я та здійснення усіх заповітних мрій.
Сегодня действительно замечательный праздник – Международный день защиты детей. Когда-то один мудрый человек сказал такие слова: чтобы воспитать, хорошо воспитать ребенка, нужно обеспечить ему счастливое детство. С ними всегда должны быть папа и мама. Они должны развиваться и жить в красивом, уютном городе. И, в-третьих, должны иметь возможность для условий для своего развития. Поэтому, ребята, в этот день я хочу пожелать от, искренне, от всего сердца всем вам, чтобы ваши мама и папа, ваши бабушки и дедушки, ваши родные и близкие оставались всегда рядом с вами. Чтобы в этом городе у вас были все условия для реализации всех ваших талантов. Будьте здоровы, будьте счастливы. С праздником вас, ребята!
З нагоди свята очільниця міста вручила подарунки дітям пільгових категорій, дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, та дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Загалом було вручено подарунки близько ста тридцяти дітям. Окрім того, за участь у другому етапі міжобласного турніру з футболу серед школярів ЮНІСЕФ Футбол Куб дві тисячі сімнадцятого року було вручено футбольні м'ячі гравцям команд першотравенських загальноосвітніх шкіл номер два та номер чотири. На доданок до веселих розваг дітей, яких у парку зібралося близько тисячі, пригостили морозивом. Цього дня на стадіоні та у спортзалі ДЮСШ «Шахтар» для дітей провели спортивні естафети та турнір з волейболу. На дитячому майданчику біля магазину «Кавказ» проведені міські турніри з шахів та шашок. Спонсором змагань вже вісім років поспіль виступає підприємець Сарван Нугаєв. Наприкінці заходу всі учасники отримали нагороди та заохочувальні призи. Також першого червня по закінченні розважальної програми у парку міський голова Оксана Вінницька, заступник директора шахтоуправління Першотравенське Олексій Сухий та спеціалісти соціального партнерства компанії «ДТЕК» Олена Коновалова та Олена Нєвєрова вручили вісімнадцять сертифікатів авторам ідей, які взяли участь у конкурсі, що вперше проводиться в Першотравенську в рамках реалізації проекту «Громада своїми руками». Краща ідея буде реалізована за кошти великого гранту, який місту надасть компанія «ДТЕК». Більшість ідей, з якими виступили першотравенці, направлена на розвиток спорту. Отже, за рахунок великого гранту в Першотравенську буде створено універсальний спортивно-оздоровчий майданчик «Спорт для всіх», поряд з шахтарськими гуртожитками по вулиці Пушкіна. Символічно, що подія відбулась під час святкування Дня захисту дітей, адже такий універсальний спортивний майданчик діти та молодь очікують вже давно. другого червня відбулись установчі збори по формуванню нового складу громадської ради при виконавчому комітеті Першотравенської міської ради. У роботі установчих зборів взяли участь представники від різних інститутів громадянського суспільства міста, які надали необхідні документи на членство у громадській раді. На зборах обрано новий склад громадської ради при виконавчому комітеті дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років. До складу ради увійшли представники громадських організацій, профспілок та інших об'єднань громадян. Міський голова привітала членів новообраної громадської ради та побажала успіхів у діяльності. Очільниця міста висловила надію на плідну і конструктивну співпрацю влади та громадської ради на благо рідного міста і його територіальної громади. Вона також зазначила, що у своїй роботі завжди буде опиратися на думку громадської ради як представницького органу громадськості Першотравенська. дев'ятого червня на першому засіданні громадська рада обрала голову новоствореного органу. Нею стала Віра Левченко, директор Центру дитячої творчості «Надія». Віра Фірсівна має великий педагогічний стаж роботи, досвід роботи з людьми та авторитет серед городян.
И прежде чем сейчас приступить, наверное, вот к работе, к первому заседанию Громадской рады, я хочу такое сказать. Это вообще, наверное, очень серьезная общественная организация при исполнительном комитете местного самоуправления. И мне бы очень хотелось тогда, коллеги, раз вы за меня так одноголосно проголосовали, чтобы мы с вами принимали все решения консенсусом обязательно. Я желаю нам успешной работы с вами. Вот эти. Дай Бог. Пусть все получится.